Так здається, що спорт – це дуже далеко, але ні. Третій день зимової олімпіади двадцять шостого року в самому розпалі. Нині українські спортсмени виступатимуть у двох видах спорту. Це заїзди жіночих одномісних саней, а потім боротимуться за медалі у чоловічих стрибках з трампліна. Після другого змагального дня лідерство в медальному заліку за Норвегією. Три золоті. Збірна України поки без нагород. Давайте зазначимо, що нашу країну представляють сорок шестеро спортсменів. Вони боротимуться в одинадцяти видах спорту. Максим Чеберяка долучається, пресаташе Національного олімпійського комітету України. Максиме, рада вітати.
Доброго дня.
Давайте спершу про, знаєте, про плани, прогнози і е, я сформулюю інакше трошки мрії. Ем, чого ми чекаємо від Олімпіади двадцять шостого року? Найбільші надії, е, виправляйте мене, якщо я не, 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 не сильний знавець, але тим не менше лижна акробатика, біатлон, чи є щось інакше, на що ви робите ставку цього року? І як виглядає план максимум збірної України?
Ну, дивіться, вже велика перемога, що наша команда тут представлена. Представлена в кількості сорока шести спортсменів, це найбільший склад за останні шістнадцять років. Тобто, тобто, попри війну, попри всі обставини в Україні, змогли ми вибороти таку кількість ліцензій, і наші спортсмени гідно представляють Україну, підіймають її прапор, і весь світ, знову ж таки, про нас пам'ятає і чує. Наші найбільші сподівання, ви правильно назвали, лижна акробатика, біатлон, але, <clears throat> звичайно, і є санний спорт, скелетон, є ті ж самі стрибки з трампліна сьогодні, які перші змагання відбудуться. Тобто всюди ми можемо при гарних збігах обставин претендувати на високі результати.
Слухайте, чого, давайте відверто, чого не вдалося підготувати ем, у підготовці до Олімпійських ігор двадцять шостого року, от через війну і через блекаути? Як виглядають наші втрати? Найболючіші – це втрати спортсменів, я маю на увазі тих, хто був вбитий, а, тих, хто вибув через те, що має травми і скалічений, спортсмени, які змінили громадянство для того, щоб залишатися в спорті, але готові були покласти паспорт. Ну і ті, хто не змогли підготуватися. Я завжди розповідаю тут історію про те, як я їхала кілька років тому з відрядження на маршрутці, поверталися, ну бо інакшого варіанту в Україну немає їхати, а зі мною їхала спортсменка, <laughs> яка їздила на тренування в Угорщину в басейн, тому що у нас в Україні тренуватися, ну, власне, не можна було фрідайвінгу, не було таких умов. Як зараз виглядають наші втрати?
Звичайно, знову ж таки, правильно ви сказали, що багато спортсменів з початку повномасштабного вторгнення взяли до, до, до рук зброю і пішли на захист нашої країни. І, на жаль, маємо втрати більше шестисот спортсменів з різних видів спорту загинуло на цій війні проти Росії. Тому це, звичайно, найбільші наші втрати. Також розбомблена інфраструктура, особливо в східних регіонах, регіонах північних, в Чернігівській області.
Тому це все вкупі вплинуло на підготовку команди, але знаходили можливості, щоб спортсмени більше перебували на закордонних тренувальних зборах, більше в Європі тренувалися. Тобто знаходили можливості, щоб все ж таки забезпечити максимально якісну підготовку команди до головного старту чотирьохріччя. Не, не забуваємо про психологічну складову. Всіх спортсменів вдома залишаються батьки, діти, родичі. І зараз, особливо в цей час, тяжкий час, коли блекаути, коли багато хто без тепла сидить, ми всі відчуваємо це і розуміємо, що е, всі душою з Україною.
Ви знаєте, ви так, ви так дипломатично намагаєтесь не відповісти на це запитання, але я дозволю собі ще раз. То в яких видах спорту Україна має реальні перспективи росту? Я не лише про зимові види спорту. А де система на межі, і ви чітко розумієте, що це вже останній ривок? Або імітація ривку?
Не хочеться нікого хоронити раніше часу, скажімо так, тому що е, десь, десь є спад, десь після Парижу, де в нас було дванадцять медалей, три з них золоті, зараз бачимо трошки там спортивна гімнастика, зміна поколінь, де е, в плаванні пішли, завершили кар'єру сильні спортсмени. Тобто, але це все йде такий циклічний трошки процес, і, е, можливо, цей цикл ми десь е, погіршимо позиції, а на наступний знову з'являться таланти, знову з'являться зірки, якщо знову ж таки буде все гаразд і будуть можливості для тренувань. В зимових видах спорту, в принципі, мало можливостей в Україні для тренувань, відверто кажучи, тому що немає якісної інфраструктури, тільки в західних регіонах. Тому переважно спортсмени готуються за кордоном, і ця, ця олімпіада не виняток.
Слухайте, ну тут був, був би, знаєте, чорний жарт про те, що погода і ожеледь, і вулиці, які не прибрані, мали би сприяти тому, але не будемо аж так, та? Давайте про сумне і про геть сумне, там, де ми відчуваємо трохи безсилля і злість. двадцять четвертий двадцять п'ятий рік Міжнародний олімпійський комітет абсолютно зберігає свою політику сліпоглухонімої мавпи, яка допускає росіян і білорусів у статусі нейтральному. Який аргумент ви зараз найчастіше використовуєте для того, щоб аргументувати проти нейтрального статусу, який МОК продовжує ігнорувати? Ну і скільки таких кейсів в роботі Національного олімпійського України комітету, які свідчать про те, що нібито нейтральні спортсмени, а насправді лейтенанти, майори всіляких військових і інших угрупувань Російщини або підтримують війну проти України в той чи інший спосіб?
Перший і найголовніший аргумент – те, що війна не закінчилася, обстріли тривають, наші люди помирають, в тому числі спортсмени, і це все не може легалізувати з країни-терорист на міжнародній арені. Але бачимо, геополітична ситуація така, що все більше, ви правильно зазначили, допускають їх в нейтральному статусі, а подекуди вже і під своїми прапорами. Стараємось, намагаємося оперативно реагувати на кожен такий випадок, які спортсмени проходять так звану, так звану перевірку нейтральності. Ми відслідковуємо всі їхні, всі їхні заяви, всі їхні дії, всі їхні дії в соцмережах і надсилаємо докази в Олімпійський комітет міжнародний, в міжнародні федерації. І ми маємо хороші кейси, наприклад, перед іграми в Парижі, коли більшість тих спортсменів, на кого були ці докази, їх банили і не давали статус нейтрального, тобто вони не мали змоги виступити на Олімпійських іграх. Були такі випадки зараз і перед Олімпійськими іграми в Мілані, але вже менше, тому що вони також зрозуміли, як діяти, і майже вже не світять ніяким чином свою позицію, не, не висловлюють. І тому дійсно двадцять, близько двадцяти атлетів з Росії і Білорусі зараз допущені до ігор в Мілані, але знову ж таки лише в нейтральному статусі, без жодних згадок про гімн, прапор чи іншу символіку.
Пане Максиме, вам спасибі. Максим Чеберяка, прес-аташе Національного олімпійського комітету України, був з нами на зв'язку.